Артеме, не всі люди знають, що ти забивав у свій час ПСЖ. Можеш згадати, як це було?
Ліга Європи, Карпати, штрафний удар, мінусова температура, трошки снігом полетки вкрите стадіон України. І штрафний під ліву ногу, так знаєш, мав би Ярик Мартинюк. Конно називав стандартні положення біля воріт суперника, хто має пробувати ногу, сказав, що я буду бити. Тобто <laughs> порушив установку тренера, але так вийшло, так гарно приклався і залетів Грегорі Купе поміж ніг. Залетів. Це наше було одне очко єдине в групі.
Тільки справжні олди пам'ятають, що 20 років тому, задовго до приходу шейхів, ПСЖ були просто середняком чемпіоната Франції. Тоді за ПСЖ грали Роналдіньо, Окоча, Артета і Почеттіно, а вони займали 9 і 11 місця в чемпіонаті Франції. Але форма ПСЖ сезону 2001-2002 мені особисто подобається набагато більше, ніж нинішня. А у моїх друзів Superclassic є величезний вибір для фанатів, які кайфують від ретро футбольних форм. А з промокодом ARENA10 ви отримаєте 10% знижки.